Друзі, всім доброго дня! Якщо ви бажаєте собі автомобіль, щоб вам радував ваше око кожного дня, дарував шалені емоції від стилю їзди, від того, як він виглядає цей автомобіль, від фарби цього автомобіля, тому рекомендую всім звернути увагу на B M W першої серії. Це в нас B M W сто вісімнадцять i з півторалітровим бензиновим мотором на сто кіловат сто тридцять шість кінських сил, на автоматі, в М-пакеті. І пробіг цього автомобіля сто шістнадцять тисяч кілометрів. Ціна автомобіля шістнадцять тисяч сімсот п'ятдесят євро Брутто. Автомобіль купується для замовника з Іспанії, тому цей мотор є дуже актуальним, по-перше, із-за того, що потрібно менше буде платити акцизу на розмитнення в Іспанії. І, по-друге, це те, що цей автомобіль є таким маленьким, да? Тобто буде зручно паркуватися в Іспанії, їздити зручно буде в Іспанії. Ну і цей автомобіль однозначно буде дарувати кожного дня шалені емоції. На максимальній оптиці М-пакет, М-бампер, М-колеса. Ось так він виглядає. Машина з перших рук, повністю обслужена. Тільки на B M W чотири тисячі кілометрів назад повністю замінили всю тормозну систему з дисками, з колодками. Подивіться, як цей червоний такий торнадо колір виглядає. Просто неперевершені емоції дарує цей автомобіль. Машинка ніде не бита, не фарбована, ми її повністю перевірили, комп'ютерну діагностику також зробили. Давайте до салончика перейдемо. Ось такий от салон, ось такі алькантарові М-сидіння, М-кермо, сто шістнадцять тисяч шістсот сімдесят два кілометра, двохзонний клімат-контроль, чорна стеля. Ну все, все, що потрібно, все є для того, щоб цей автомобіль дарував кожного дня шалені емоції. Ціна автомобіля шістнадцять тисяч сімсот п'ятдесят євро Брутто, вісімнадцятий рік автомобільчик, до речі. Замовляйте у нас підбір, оглянемо, перевіримо, доставимо вам автомобілі вашої мрії.